У мережі з'явились шокуючі кадри Донбас-арени. Ось до якого стану довели легендарний стадіон. Перейти у новий клуб та зашкваритись одним інтерв'ю – рекорд від Пластуна, а також легенда Арсенала, що за гроші продає свої принципи. Про ці та інші теми поговоримо сьогодні. Вітання на зв'язку «Футбол України». А перед початком нашого нового відео перевірте, чи ви підписані на наш канал, адже переважна більшість із вас переглядає наші ролики, не оформивши підписку. Зробіть це, будь ласка, а також лайк, дзвіночок і поїхали. Традиційно розпочинаємо із товариських матчів. Напередодні три клуби української прем'єр-ліги провели контрольні поєдинки. Так, рівненський Верес переграв узбецький АГМК, забивали Шастал та Гайдучик, рахунок матчу 2-1. Металіст 19-25 розбив Брентфорд 2 із рахунком 4-0, хет-трик оформив Юсов, а також гол на рахунку Капінуса. А от київське «Динамо» знову не змогло перемогти, на цей раз македонську Шкендію, рахунок 1-1, за киян єдиний гол забив Ванат. Далі поговоримо про найбільш актуальні події зі світу українського футболу. У мережі з'явились кадри, які просто таки розривають серце усім футбольним вболівальникам. Журналіст Денис Казанський опублікував відео, яке зробили українські військові з допомогою FPV-дрона. Вони зафільмували культову Донбас-арену. На кадрах чітко видно, що рідний для Шахтаря стадіон знаходиться у занедбаному стані, окупанти і не думають хоч якось за ним доглядати. Нагадаємо, останній на сьогодні матч на Донбас-арені Шахтар провів 2 травня 2014 року проти Іллічівця і переміг 3-1. Не встиг покинути «Динамо», а вже розриває у новому клубі Жерсон Родрігес. Вінгер, який виступає у оренді за Слован, результативно дебютував за новий клуб, оформивши гол плюс пас. У товариському матчі проти Жиліни Родрігес з'явився на полі на 72-й хвилині і через 10 хвилин зробив результативну передачу на Джабо Канкаву, а на 90-й хвилині і сам забив з пенальті. У підсумку команда динамівця перемогла з рахунком 4-0. Ну, якщо вже заговорили про «Динамо», то піднімемо тему трансферів київського клубу. Так, за інформацією журналіста Володимира Звєрова, кияни трішечки зменшили свій ентузіазм щодо підписання нового футболіста на позицію центрального захисника. Як розповів Звєров, наразі пошуки центрального оборонця кияни поставили на паузу, а Шовковському доводиться працювати із тими футболістами, хто є в обоймі. Чи підсилить хтось врешті склад «Динамо», наразі невідомо, ймовірно, догравати сезон доведеться тими футболістами, що наразі перебувають у ростері клуба. А от у головного тренера Арсенала Мікеля Артети поцікавились, чи встигнуть травмовані гравці відновитися до матчу проти Вестгема. На що він відповів: Зінченко і Томіясу дуже добре відновлюються. Сподіваюся, кілька людей повернуться і ми зможемо виставити конкурентоспроможний склад. Нагадаємо, у матчі з Ліверпулем Олександр Зінченко відіграв перший тайм, однак у перерві його було замінено через м'язове пошкодження. Свій наступний матч Арсенал зіграє з Вестгемом 11 лютого у неділю. Стартовий свисток прозвучить о 16:00. Ну а ми відкриваємо нову рубрику, яка називається «Зашквар сторінка», і цього тижня туди потрапили Ігор Пластун та Вільям Галлас. Колишній гравець збірної Франції, Арсеналу та Челсі Вільям Галлас, який не так давно грав у благодійному матчі Game for Ukraine на підтримку нашої країни, вирішив, що гроші не пахнуть, та поперся до Москви на виставочний турнір Кубок легенд. Окрім того, компанію Галласу склали такі відомі футболісти, як Антоніс Нікопелідіс, Педру Мендеш, Олександр Глєб, Дуглас Майкон, Еммануель Ебуе. Загалом, ось вам список персонажів, для яких гроші не пахнуть. Ну і вляпався у скандал екс-гравець збірної України Ігор Пластун. Нещодавно, покинувши Лудогорець, він перебрався до казахстанського Ордабаси. І вже у першому коментарі для клубної прес-служби встиг наговорити зайвого, заявивши, що російськомовне оточення команди для нього дуже приємне, і далі пряма мова.
Я, можно сказать, уехал из Украины в 2016 году. И вот сейчас 24-й, и я как будто возвращаюсь опять в эту атмосферу, когда все разговаривают на твоем языке, ты всех людей вокруг понимаешь, и это немного странно, но в то же время приятно.
Свої думки щодо такої заяви Пластуна пишіть у коментарях, і там же у коментарях залишіть кілька теплих слів для Галласа, Нікопелідіса та інших зірок світового футболу, що заради грошей поперлися на болота. Ну що ж, друзі, таким було наше нове відео. Ще раз закликаємо перевірити підписку на наш канал. Якщо ця кнопочка світиться червоним, сміливо натискайте на неї, залишайтеся з нами на зв'язку. До нових зустрічей!